Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Цього року у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова з'явилося нове відділення інтервенційної радіології та кардіології. Тому сьогодні гість нашої студії – його завідувач Олександр Гриневич. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Вітаю.
Ну, звісно, війна, більшість проєктів закриваються, але в Мечці все навпаки. З'являється нове відділення, купляється нове обладнання, і навіть коли обстріли, ви все одно працюєте. Все навпаки. От, е, ну, і я розумію, ви як завідувач, мабуть, ви приймали участь в формуванні команди. От розкажіть, е, кому належить ідея, що з'явилось таке відділення, е, для чого воно, як формувалась команда, от, і як ви збирали фахівців для відділення?
Ну, дивіться, звісно, ідея належала безпосередньо адміністрації лікарні та пану Риженка. Зумовлено це було тим, що це вимоги ен ес зе у, надання пакетів допомоги хворим пацієнтам. В цих пакетах ен ес зе у виставляє критерії, згідно яких буде надаватися оплата за надані послуги. Ну, тому, ну, керуючись цими вимогами, адміністрація лікарні вирішила в цьому році зробити, розширити, так скажемо, надання допомоги кардіологічним пацієнтам, бо відділення кардіології було, деякі спеціалісти були, але для того, щоб у повному об'ємі відповідати цим вимогам, так, з'явилась необхідність у тому відділенні, в якому ми зараз працюємо.
Так, так. Вимогам, вимогам, так.
Персонал збирався, як я вже сказав, з спеціалістів, які вже були в лікарні і займалися лікуванням пацієнтів з хронічними ускладненнями судин серця. От, так як відділення більш спрямоване на те, щоб давати допомогу хворим з гострою патологією, ну, тому це вже більш така лінія роботи для них трішки нова. Ну, от, але принцип той же і залишився. Додатково до цих двох спеціалістів, хірургів інтервенційних, прийшов спеціаліст із кардіоцентру, ну, який був зацікавлений у таких перспективах розвитку лікування хворих.
Так, так, так. Угу.
Ну, от, та Самою ж адміністрацією лікарні було зроблено все для того, щоб молодий спеціаліст, який працює в лікарні, пройшов курси з інтервенційної кардіології та вже на цей час він виповнює певний обсяг роботи та допомагає своїм більш досвідченим колегам в лікуванні гострих інфарктів міокарду. Ну, крім хірургів, ну, у штаті відділення є кардіолог, який займається вже медикаментозною терапією, яка проводиться чи до хірургічного лікування, чи то вже після проведеного стентування. Ну, от, звісно, анестезіологи, які, ну, в принципі, в умовах приймального відділення та надання ургентної допомоги і працювали. Зараз вони розширили теж надання своєї допомоги. Це, звісно, навантаження на їх роботу, але все це відмічає адміністрація лікарні та намагається сприяти, щоб всім лікарям було більш комфортно працювати навіть в умовах більшої нагрузки, бо зараз такий час, звісно, коли не те, що не зовсім нормоване навантаження, воно таке, яке є, і досить складно. Всі це розуміють, але намагаємось триматися, ну, та не падати духом, ну, та тримати лице, щоб встигати надавати допомогу всім.
Я так розумію, що ви встигаєте надавати допомогу як і е, звичайним е, пацієнтам, так і військовим, я так розумію.
Звісно, інфаркт міокарда переносить дуже великий спектр хворих. Завжди було, були вікові хворі, але інфаркт молодішає. Ну, в цій ситуації стресовій для населення України, звісно, молоді хлопці хворіють, не виключення і військові. Була ситуація, коли після обміну військовополоненими одразу, як передали військових, привезли до нас хворого тридцять п'ять років, інфаркт, який в нього вже майже тиждень, він там в полоні переносив, майже втрачав свідомість, так, ну, там які, якимись пігулками, і за це вже хвала, що чимось да, давали, але не зовсім те, що потрібно.
На ногах. Щось дали, так.
От. Е, ну, хлопця була закрита артерія, так, там такий молодий вік, не було такого значущого атеросклерозу, але це все порушення метаболізму, стресова ситуація для організму.
виснаження, тому довелося займатися хірургічним лікуванням судини. Впродовж тижня хлопець вже пересувався по лікарні. Він досить такий спортив, спортивної статі, ну, от, вже готовий був повертатися, незважаючи на те, що був у полоні, переніс інфаркт. Вже було бажання йти знову на нуль та виконувати свої функції.
От ви приклад привели, а, що про втручання. Тому давайте роз'яснимо а, глядачеві а, саме поняття а, назви відділення, що це за інтервенція така, да? Інтервенційна радіологія та кардіологія. Я так розумію, що мова йде про втручання, так? А, які втручання, а, за допомогою яких, да, ви життя повертаєте до життя пацієнтів і здоров'я пацієнтів повертаєте?
Це такі втручання інтервенційні, які не потребують розрізів грудної клітини для того, щоб нам дістатися до судин серця. Виконується все це через маленький прокол на зап'ястку, чи то стегнова артерія.
Угу.
От, і по судинах вже через спеціальну систему доставки доходять до судин, які живлять серце. І безпосередньо, вже вводячи контраст у ці судини, ми маємо змогу, користуючись апаратом ангіографом, ну, от, робити знімки у відеорежимі із різних ракурсів для того, щоб подивитись, наскільки там виражені зміни у судинах, чи потребують вони ургентного лікування. Ну, от, якщо є зміни, які зумовлені атеросклерозом, ну, тобто на вісімдесят відсотків чи більше перекрита судина, чи то взагалі закрита, ну, то ми негайно, негайно робимо все для того, щоб розрушити цю бляшку у судині спеціальними балонами, а потім в це місце ставиться стент.
Угу.
Ну, це така собі сіточка, металевий каркас, який роздувається внутрі судини та на стінках залишається вже на постійній основі. Ну, от, в подальшому пацієнт приймає необхідний курс ліків впродовж року для того, щоб цей стент, як і інородне тіло, не закрилось тромбами та не спричинилося повторного інфаркту міокарду. Ну, і так, в принципі, відбувається зменшення зони ураження від того інфаркту, який вже відбувся у хворого.
Угу.
Після операції пацієнт, звісно, наблюдається у відділенні реанімації, та зазвичай вони вже, якщо без явних ускладнень проходить втручання, На наступний день вже активно себе досить ведуть, передвигаються відділенням, ну, вже намагаються кудись вийти.
Угу.
Ну, це ті люди, у кого є така звичка паління, ну, десь коли приїжджають до лікарні, коли їм погано, все, я бросаю палити, так.
Кидаю.
На наступний день, вже коли все добре пройшло, все, а як мені вийти перекурити? Я знаю, що то мені не треба, але от зараз я вже не готовий прямо зараз кинути.
Так, да, да. Да-да-да. То я вчора, то, то було на емоціях, так, так.
Так, так, так.
<laughs> Я собі пообіцяв. А в мене питання. А, я так розумію, все, все відбувається, наче в американських серіалах про медичних, так? І я так розумію, пацієнт знаходиться в свідомості, коли ця операція відбувається.
Так і є. Втручання проводиться під місцевим знеболенням, там, де проводиться пункція, прокол артерії, встановлюється система доставки, а далі по судинах, коли вже цими катетерами та провідниками проходять, там нервових закінчень судини немає, тому максимум, що може відчувати людина, там якийсь мінімальний дискомфорт від того, що десь щось вона сама відчуває, що з судинами там щось відбувається. Ну, тому більш такі мнітельні пацієнти взагалі не потрібно нічого робити, вони вже перед операційною, ну, чекають, що щось там з ними трапиться. Але взагалі так, пацієнт свідомості, якщо пацієнт з стійкою нервовою системою, то може цікавитись і дивитись одразу на моніторі, на стан своїх судин, ну, спілкуватися з хірургом, це зазвичай також присутнє.
Давати поради. <laughs> Зазвичай таке буває, да.
Ну, стандартне питання – це «а ще довго?»
Да.
Ну, це, це те питання, яке в жодному разі не можна задавати хірургу в операційній, бо реакція може бути <laughs> не, не, не завжди люб'язна.
Да-да-да.
Ну.
А як давно ця технологія, яка, ну, мені, коли я бачив такі технології в американських серіалах, мені казалося, що, ну, це на, у нас це буде так не скоро. Там в «Докторі Хаусі» я бачив такі операції, там показували. Як давно вони з'явилися у нашому місті?
Взагалі на ангіографі обстеження судин виконувало ще з початку двохтисячних років.
Угу.
Бюджетна програма, яка зробила доступнішим лікування гострих уражень судин, інфарктів, вона вже більше десяти років працює у Україні. Ну, от, і тому саме з цього часу і більш доступним стало це для того, щоб лікарі змогли вже мати необхідні інструменти для виконання цих робіт. Держава почала фінансувати цю програму.
Угу.
І, тобто, хоча не всі люди, навіть, що прикро, не всі кардіологи, які консультують в амбулаторіях, поліклініках, згадують про це обстеження, рекомендують. Ну, не всі хворі одразу розуміють, наскільки це можливо і наскільки це мінімально загрозливо зробити до того, як в тебе виникнуть скарги, які зумовлені гострим станом. Ось, тому треба, треба більше, звісно,
Перевірятись, дивитись, тому що всі розуміють, е, УЗІ там серця це люди ще розуміють, а тут, я так розумію, це більш досконале, е, більш точне, я так розумію, обстеження.
так. Так, більш вузьке направлення, яке потребує УЗІ, це, це є одним з обстежень, яке може бути на шляху до виконання коронарографії. Тобто певний спектр обстежень виконується, тоді ми вже маємо розуміння, що дійсно треба дістатись до судин серця та глибоко зануритись у внутрішній світ людини.
Так, так, <laughs> да.
Ну, от, тобто так просто, коли приходить людина і каже, а от я чув, у вас роблять таке обстеження, я б хотів собі його зробити. Ну, то ну, ні, ви спочатку маєте пройти ще декілька обстежень, більш таких травматичних для вашого організму.
Да.
Ну, от, і потім вже так, будь ласка, завжди раді, але тільки по показанням та за необхідністю.
По, по, за необхідністю.
Так.
А дайте практичну пораду. А як берегтися від інфаркту?
Від інфаркту берегтися, ну, якийсь рецепт, щоб був, мені складно вам порадити зараз, але все ж таки людина має бути обізнаною в тих захворюваннях, які можуть чекати і з віком, з плином часу, і з тим, який спосіб життя вона веде.
Ага, спосіб життя – це важливо.
Так, безпосередньо, звісно, в когось більш стійкий організм до різних чинників, які зумовлюють виникнення атеросклерозу. У когось генетично вже є до цього передумови.
Так, можливо, там.
Ну, тому комусь більш менше їсти жирної їжі, це може допомогти, а на комусь ні.
А комусь ні.
Да. Тут вже так, да, досить індивідуально.
Індивідуально.
Але ж, звісно, чим краще ви ставитесь до свого організму, чим більше про нього піклуєтесь, тим більш вирогідність того, що ви не допустите якихось таких гострих ситуацій. Тобто, якщо виявити цей атеросклероз на ранній стадії та контролювати прийомом медикаментів, ну, то можна і не дійти до того, що будуть критичні розміри цих бляшок та необхідно буде робити хірургічне втручання.
А як ви після прильоту працюєте? Все нормально?
Досить складно було, бо я розумію ту зміну, яка була на чергуванні тих пацієнтів, які знаходились в цей момент у відділенні. Ну, це була паніка. Ну, от перші п'ять хвилин, коли одразу зателефонували, зателефонували, не можна було зрозуміти взагалі, чи то по лікарні, чи то десь біля.
Так, так.
Ну, от, одразу із старшою медсестрою зібралися, приїхали у відділення, передивились ушкодження, які є, так, і апаратура постраждала, і повністю сторона, яка виходить на проспект, там вісім вікон, всі вилетіли разом із рамами.
Там, так, да.
Так, то, ну, всю ніч закривали ці рани відділення. Ну, от, хворі теж, ну, деяким важко було, бо серцева недостатність, тут треба спускатись в бомбосховище. Декілька хворих було, яких одразу ми не підняли на сьомий поверх, а залишили в реанімації спостерігатися, бо в них і тиск підвищився, і задишка виникла. Ну, цікавий момент розказав хворий, який знаходився після операції, ну, у палаті. Каже, так е, заснув е, сильно, що сниться сон, як через вікно залітає птиця е, і садиться йому на груди і сидить. Він каже, а я відчуваю, вона така важка, я прокидаюсь, а на мені лежить вікно, яке вилетіло так.
Ого.
Ну, ну, трішки там лоба йому порізало склом, але так, досить обережно, ще без явних таких наслідків.
Так, все.
Ну, ось, ну, вже це відбувалося у ніч із п'ятниці на суботу. Вже в понеділок максимально позакривали всі пошкодження для того, щоб продовжувати надавати допомогу хворим, які не зупиняли надходитись, надходити до лікарні. Ну, от, оперували і на вихідних, і продовжили планову госпіталізацію з понеділка.
Дякую. Я хотів наостанок запитати про ваш особистий шлях до цього відділення. Я так розумію, у кожного лікаря є своя історія. От ваша історія. Ви працювали в лікарні швидкої допомоги, так? А де от після цього, я так розумію, що так, ваша спеціалізація на якомусь етапі стала це кардіологія. І як ви вийшли?
Я закінчив навчання у дванадцятому році. На той час я вже працював три роки медичним братом у відділенні кардіореанімації швидкої допомоги. Туди ж був розподілений та після інтернатури вже почав працювати лікарем-анестезіологом. От, лікували, зокрема, інфаркти, трішки інсульти, бо процес і ішемії однаковий, та хворих там дуже багато було, інсультних в тому числі. Ну, от, але в вісімнадцятому році змінив місце роботи на кардіоцентр. Зараз це обласний центр діагностики та лікування. Ну, от, в кардіоцентрі працював до кінця минулого року.
Угу.
От, пройшов, ну, курси проходив з інтервенційної кардіології ще працюючи в лікарні швидкої допомоги, і вже далі в цю більш вузьку направленість надання допомоги прийшов в кардіоцентр. Ну, то, мабуть, в кардіоцентрі моя робота зацікавила адміністрацію лікарні Мечникова. Ну, останні півроку довелося теж такі умови екстрені, ну, у зв'язку з війною. Персоналу було небагато, тому я вже працюючи там лікарем-анестезіологом, по необхідності виконував обов'язки завідувача відділення кардіоцентрі. Ну, тому вже якийсь невеликий опит адміністративний був.
Адміністративної роботи.
Так, можливо, ще друге моє образування, яке я отримав після закінчення медичної академії, мав можливість навчатися заочно в академії при президентові України на факультеті державного управління. Ну, тому це теж таке,
Так, да. Це да, да, звісно.
що допомагає зараз в роботі, так, в організації надання допомоги інфарктним хворим.
На цій посаді, да. Звісно, та, та, да. Ну, да, як е, в інтерв'ю нашим колегам е, Сергій Анатолійович Риженко сказав, що ми вибирали найкращих фахівців. Ну, я маю надію, що е, Мечка, як і завжди, буде найкраща.
Дуже приємно.
І, звісно, і ви зможете реалізувати всі свої е, таланти, е, всі свої е, навики, які ви там здобули протягом життя на цій посаді і безпосередньо в лікарні імені Мечникова. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
So, да. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав завідувач відділення інтервенційної радіології та кардіології Олександр Гриневич. Дякую, що були з нами. Побачимось.